Чоловіка оцінюють по поступкам. Покажи, наскільки ти мене любиш. Я хочу бачити любов не на словах, а на діях. І багато-багато кого подібного просто переповнений Інстаграм і Тікток. Я просто чим більше спілкуюся сьогодні з воїнами, з чуваками, які дійсно на ділі показали проявлення великої чоловічої сили. Кількість жінок, які просто ненавидять їх і знищують вдома, коли їй просто не вистачає сили признатися в тому, що вона не вирулює. Якщо ти не вирулюєш, просто скажи йому: я не, не справляюсь з цим. Я не справляюсь з собою, зі своїми емоціями, не справляюсь з тим, що завжди ти приділяв увагу мені, а зараз ти пішов бути воїном, захищати. І я тобі вдячна. Але я відчуваю, що мені потрібно знайти себе і перезібрати себе, тому що я не можу прийняти обсяг твоєї сили. А замість цього вона просто вздрючує йому мозги безконечно, знищує його. Кожна ходка повертається назад, купа повідомлень, незадоволений безконечний їбальник по відео. Він робить все, щоб приїхати, зустрітися з нею, вона незадоволена, всім незадоволена, подарунки, дії незадоволена. Їй не так, їй недостатньо, що він там, а вона тут. Любий, вона просто не може прийняти твою силу. Це не твоя провина, що вона не може прийняти твою силу. І ці зради, і ці просто виноси мозгов, це абсолютне, нарешті, проявлення її суті. Відпусти її і ніколи не принижуйся. Ти зробив стільки, ти пережив стільки, ти бачив стільки, настільки проявлена в тобі чоловіча потужна енергія. Ти все вже всім доказав. Тобі не треба нічого доказувати жінці. Справжня жінка буде любити твоє серце, твої дії. Ти вже зробив. Ти неодноразово вмирав і воскрешав. Не вбивай себе морально. Якщо ти зараз проживаєш тотальну біль, не дай, щоб він тебе знищив повністю. Сьогодні жінка просто не може впоратися з тим, наскільки проявлена сильна чоловіча сила. І вона не може з цим просто не те, щоб змиритися, а прийняти це як найбільший дар, як неймовірний подарунок, як можливість спостерігати в такі часи таких людей. Тому я просто щиро тебе прошу, не втрачай себе. Твоя тебе знайде, твоя прийде в твоє життя. Сьогодні тотально йде охота на український чоловічий ген. Його знищують там на війні, його знищують там, де не передок, там, де умовна гражданка сьогодні. Його знищують тотально жінки, знищують матері, які постійно щось хочуть від чоловіка, від свого сина, хочуть і хочуть і хочуть. Не можуть змиритися з тим, що нарешті завершується всратий матріархат. Коли жінка диктувала, що робити, куди йти, як розмовляти, як стояти. Я тебе прошу, побач більше. Не знищуй себе. Це особливий момент народження чоловічого такого дуже-дуже потужного нового життя.